Доброго дня! Мене звати Шидловський Анатолій Юрійович, я завідуючий лор-відділенням в медичному центрі K-MED. Сьогодні до нас звернувся хворий військовослужбовець із перфорацією травматичної барабанної перетинки. Була здійснена операція тимпанопластика першого типу для закриття перфорації барабанної перетинки. Операція була здійснена під місцевою анестезією, тривалість операції півтори години. В кінці операції пацієнт отримав слух, що і було заплановано. Якщо у вас або ваших родичів чи знайомих є подібні проблеми, а саме перфорація барабанної перетинки та втрата слуху, ми будемо раді допомогти нашій клініці. Будьте здорові!